Положення номер 13 про форму і зміст фіскального чеку були внесені зміни, які набирають чинності з 1 березня 2025 року. Зокрема, в фіскальному чеку з'явилось, можна сказати, нові два рядочка. Це рядочок 18 форма оплати і рядочок 19 засоби оплати. І у підприємців, та не тільки у підприємців, взагалі у всіх платників податків виникає питання, а що ж писати в цих двох рядочках, як їх заповнювати? Щоб відповісти, власне, на ці питання, я і вирішив зняти це відео, в якому розкажу, як заповнювати ці два рядочка. Обов'язково дивіться це відео до кінця, бо неправильно заповнені рядочки можуть привести до того, що ваші фіскальні чеки будуть визнані невиданими. Відповідно, може бути застосований штраф за невидачу фіскального чеку, хоча насправді вони будуть видані. Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Якщо вам буде потрібна моя допомога чи консультація, мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. А ще в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі є перелік самих популярних послуг для ФОП. Тож, якщо комусь буде потрібна допомога, обов'язково звертайтеся. Отже, про що мова? У нас є положення про форму та зміст розрахункових документів електронних розрахункових документів, яке затверджене наказом Міністерства фінансів України від 21 січня 2016 року номер 13. Це положення визначає власне форму та зміст фіскального чеку. Що в цьому фіскальному чеку, який видається на нашому звичайному касовому апараті, на звичайному РРО чи на програмному РРО, повинно взагалі бути. Які рядочки там мають бути і що в цих рядочках повинно зазначатися. Так, зокрема, там є рядочок 18 і рядочок 19. Раніше, до внесення цих змін, у нас був просто рядочок 18, який називався позначення форми оплати. Ми там мали писати це готівка, безготівка або щось інше. Але тепер цей рядочок 18, він по суті розділився на два рядочки. Точніше, він і залишився так рядочком 18, який називається позначення форми оплати, готівка, безготівка, інша. Але, крім цього, додався ще рядочок 19, в якому потрібно зазначати засоби оплати, вид платіжного інструменту, талон, жетон тощо. Ну, тобто, якщо платники податків раніше не знали, що писати в одному рядочку 18-му, бо його зміст був незрозумілий, то тепер платники податків не знають, що писати в двох рядочках, і в 18-му, і в 19-му, оскільки сам по собі зміст положення 13-го не дає жодної відповіді на це питання.
Однак ДПС України для того, щоб допомогти не скільки платникам податків, скільки розробникам програмного забезпечення для звичайних касових апаратів, для звичайних РРО та для програмних касових апаратів ПРРО, ДПС України зробило такий собі неофіційний довідничок, який носить рекомендаційний характер, в якому розписало, що, на їх погляд, потрібно писати і у рядочку 18 форма оплати, і у рядочку 19 засоби оплати. У мене є цей довідничок, який був переданий всім розробникам програмного забезпечення для РРО і ПРРО. Я вам зараз його покажу і по кожній позиції поясню, що ж і коли потрібно писати в рядочку 18 та в рядочку 19. Отже, ось цей наш довідничок від ДПС України. Давайте пройдемося по кожному його пункту. Перше, оплата готівковими коштами. Ну, тут все зрозуміло. В рядочку 18 зазначаємо готівка, а в рядочку 19 взагалі нічого не зазначаємо, він залишається порожнім. Другий варіант. Оплата банківською карткою через посттермінал. Тут в такому випадку в рядочку 18 зазначаємо форму оплати безготівкова, а в рядочку 19 вказуємо картка ЄПЗ торговий еквайринг. Ну, тобто тут на вибір, на ваш вибір, як вам подобається. Можете в такому випадку в рядочку 19 вказати картка, або вказати ЄПЗ, або вказати торговий еквайринг. Кожен із цих варіантів буде правильний для цього випадку. Наступний варіант оплати – оплата банківською карткою безпосередньо на рахунок IBAN продавця. В такому випадку в рядочку 18 зазначаємо безготівкова форма оплати, а в рядочку 19 переказ з картки. Взагалі, ну, в такому випадку можна було б взагалі не фіскалізувати цю операцію. Але якщо ви прийняли рішення такі операції фіскалізувати, ну окей, тоді, значить, фіскалізуєте. І четвертий варіант теж кореспондує з третім варіантом. Він звучить як оплата з поточного рахунку IBAN покупця на поточний рахунок IBAN продавця. Схоже на попередній, на третій пункт, але, можливо, тут мова йде про оплату із рахунка там ФОПа на рахунок ФОПа, чи із рахунку юрособи на рахунок ФОПа, чи навпаки. Знову ж таки, таку операцію можна було б не фіскалізувати, але якщо ви її фіскалізуєте, в рядочку 18 вказуємо форму оплати безготівкова, в рядочку 19 переказ поточного рахунку. П'ятий спосіб оплати. Оплата банківським чи платіжним додатком в смартфоні за посиланням через QR-код.
Прекрасний спосіб оплати, дуже зручний. І в такому випадку ми в рядочку 18 вказуємо, знову ж таки, безготівкова, а в рядочку 19 вказуємо переказ через QR-код. Як бачите, податкова вже навіть таке визнає. Шостий варіант оплати – оплата через інтернет, еквайринг та платіжний QR. Навіть не знаю такого слова платіжний QR, але це не важливо, тому що тут мова йде про те, що ми звикли називати платіжними системами. Отже, у випадку оплати за товар через платіжну систему, таку як Інтеркаса, Портмоне, LiqPay, там NovaPay, EACPay, Proton, будь-яку платіжну систему, коли сплачують за товар чи за послуги, то в рядочку 18 ми вказуємо форму оплати безготівкова, а в рядочку 19 вказуємо назву власне цієї платіжної системи, якою скористалися для того, щоб сплатити за ваші товари чи за ваші послуги. Якщо це оплата через NovaPay, вказуємо NovaPay. Якщо там, не знаю, там WayForPay, вказуємо WayForPay. Якщо LiqPay, вказуємо LiqPay. Ну а поки я все це вам розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку, натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Сьомий вид способу оплати – це оплата товарів послуг через сервіси переказу коштів. Тут наводяться приклади PrivatMoney, Western Union, MoneyGram, InterExpress, Mest, ну і так далі. Тощо. Будь-який сервіс переказу коштів. Отже, якщо для оплати був використаний один із подібних сервісів, то в рядочку 18 вказуємо безготівкова, а в рядочку 19 зазначаємо назву сервіса, який був використаний для оплати за ваші товари чи послуги. Восьмий спосіб оплати – це оплата банківською картою на інтернет-сайті за посиланням. Ну, наприклад, коли у вас є сайт з продажу ваших товарів чи надання послуг, там є кнопка «Оплатити», покупець натискає на цю кнопку «Оплатити» і оплачує ваші товари чи ваші послуги. Так от, в такому випадку в рядочку 18-го чеку зазначаємо форму оплати безготівкова, а в рядочку 19-го чеку зазначаємо інтернет-еквайринг або оплата карткою в інтернеті. Як вам подобається, так і зазначаєте. Тобто в рядочку 19 хочете зазначити інтернет-еквайринг, хочете зазначити оплатою карткою в інтернеті. І те, і те буде правильно. Спосіб дев'ятий. Оплата за технологією Tap to Phone. Чесно кажучи, вперше про це чую, навіть не знаю, що це таке, але якщо є такий спосіб оплати, то в фіскальному чеку в рядочку 18 зазначаємо форму безготівкова, а в рядочку 19 вказуємо або картка, або ЄПЗ, або торговий еквайринг. Кожен із цих варіантів буде, по суті, правильний, в залежності від того, ну, який вам, напевно, більше подобається.
Ну і 10-й спосіб оплати, який викликає дуже багато запитань, це продаж товарів послуг з постоплатою, відсрочкою, оплатою частинами. І чого виникають питання? Того, що податкова написала, що в рядочку 18 вказуємо фактично, що використана форма оплати, а в рядочку 19 вказуємо засоб оплати фактично, що використана. І не зрозуміло, а що ж тут вказувати? Насправді все дуже просто. Якщо післяплата, відсрочка чи оплата частинами відбувається готівкою, ми вказуємо в рядочку 18 в такому випадку готівка. Якщо ж це відбувається в будь-якій іншій формі, то в такому випадку ми вказуємо форму оплати безготівкова. Ну, а в 19 рядочку, в такому випадку, коли у нас форма оплати безготівкова, ми вказуємо той засіб оплати, який був використаний для безготівкової оплати. Якщо це була картка чи ЄПЗ, відповідно вказуємо картку чи ЄПЗ. Якщо це був платіж через якусь платіжну систему, там LiqPay, NovaPay, EAC Pay, Proton, Way4Pay, вказуємо, там портмоне, вказуємо цю платіжну систему. Якщо така оплата була там через якийсь там сервіс переказу коштів, вказуємо назву цього сервіса переказу коштів. Якщо знову ж таки для такої післяплати відсрочки, сплати післяплати чи відсрочки був використаний там кнопка на вашому сайті, ну це відповідно інтернет-еквайринг чи оплата карткою. Ну тобто для 10-го способу все дуже просто. Сплатили вам такий там післяплату відсрочку, оплату частинами готівкою, пишемо готівка. Інший спосіб оплати – це все безготівкова форма. А 19-й рядочок заповнюється тою інформацією про той спосіб засіб оплати, який був використаний для цієї безготівкової оплати. Як бачимо, податкова насправді створила дуже гарний довідник, який дає відповіді на запитання, що і коли зазначати в рядочку 18 форма оплати та в рядочку 19 засоби оплати. Але податківці на цьому не зупинилися і пішли далі, бо цей довідник містить ще три розділи. Давайте їх розберемо. Як бачите, в цьому довіднику, окрім першого розділу, за який я вам тільки що розказав, є ще другий розділ, який містить інформацію про те, що зазначати в рядочку 18 і 19, в залежності від того, чим саме розраховується покупець, якщо це, скажімо так, не звичайні гроші. Давайте тепер розберемо ще цей другий розділ цього довідника.
Отже, якщо розрахунок за товари чи послуги відбувається за допомогою сертифіката, то в рядочку 18 вказуємо безготівкова форма розрахунку, а в рядочку 19 вказуємо сертифікат. Якщо розрахунок відбувається талонами, це може бути на заправці, таке прийнято, можуть бути талони на харчування, це як приклад. То знову ж таки в рядочку 18 форма оплати безготівкова, в рядочку 19 зазначаємо талони. Якщо розрахунок відбувається жетонами, безготівково в рядочку 18, жетони в рядочку 19. Якщо розрахунок відбувається фішками, в рядочку 18 безготівкова, в рядочку 19 фішки і фішка. Якщо розрахунок відбувається за допомогою електронного грошового замінника, то знову ж таки безготівково в рядочку 18, а в рядочку 19 електронний грошовий замінник. Якщо використовується ігровий замінник гривні, в рядочку 18 безготівкова, в рядочку 19 ігровий замінник гривні. Якщо розрахунок відбувається за допомогою електронних грошей, знову ж таки безготівкова форма оплати, рядочок 19 електронні гроші. Якщо це цифрові гроші, рядочок 18 безготівкова, рядочок 19 цифрові гроші. Ну і вообще бомбезно на перспективу, податківці пишуть, що це ще не передбачено на цей момент, але вони вже передбачають можливість того, що може бути розрахунок криптовалютами. В такому випадку, якщо в нас розрахунок буде коли-небудь криптовалютами, то в рядочку 18 вказуємо безготівкова, а в рядочку 19 вказуємо криптовалюта. Але це не все, тому що є ще два розділи цього довідника. Так, в розділі 3 довідника вказано, що зазначати в рядочку 18 і рядочку 19 у випадку, якщо для оплати за товари чи послуги використовується електронний платіжний засіб, кредитовий трансфер і прямий дебет. Відповідно, в рядочку 18 вказуємо інша в кожному з цих випадків, а в рядочку 19 вказуємо у випадку електронного платіжного засобу ЄПЗ відмінний від картки. У двох наступних способів, відповідно, кредитовий трансфер і прямий дебет. Ну і четвертий розділ. Тут податкова пропонує, що, на її погляд, потрібно зазначати у випадку переказу коштів, тобто коли відбувається переказ коштів. Якщо переказ коштів відбувається через пункт надання фінансових послуг, то в рядочку 18 вказуємо форму оплати безготівкова, в рядочку 19 переказ через ННПП.
Якщо переказ відбувається через небанківський ПТКС, то відповідно в рядочку 18 у нас форма оплати безготівкова, в рядочку 19 переказ через ПТКС НННПП. Якщо переказ коштів відбувається через ПТКС банка, то в рядочку 18 у нас форма оплати безготівкова, а в рядочку 19 відповідно переказ через ПТКС банку. Ну і ще один важливий момент. В цьому довідничку, умовно довідничку в лапках, да, є дві примітки від податківців. В першій примітці мова йде про те, що цей довідник насправді довідником не є, що це просто є такі рекомендації від ДПС України, от, вони не є вичерпними, і, власне, платник податків має право на власний розсуд зазначати засіб оплати, який він створив, використовує та фактично застосовує під час проведення розрахунків. Тобто, якщо щось із цього довідника чомусь вам не підходить, не кореспондує із вашою схемою роботи, власне, ви можете писати щось своє, відштовхуючись від того, що в нас є тільки, власне, дві форми оплати – це готівкова і безготівкова, як випливає з цього довідника. Ну, а засоб оплати ви можете писати той, який буде підходити у вашому випадку. Ну і друга примітка. Вони звертають увагу на те, що поняття безготівкова форма оплати, яка використовується в цьому довіднику, в цілях цього довідника, да, умовного довідника, не є аналогічним поняттю безготівкові розрахунки в розумінні пункту 3 статті 1 закону про платіжні послуги. Отже, нарешті ми маємо чіткий, більш-менш чіткий довідник, що потрібно вказувати в фіскальному чеку в рядочку 18 форма оплати і в рядочку 19 засоби оплати. Цей довідник насправді розроблявся, як я вже сказав, податковою для виробників, для розробників програмного забезпечення, як для звичайних касових апаратів, так і для програмних РРО, для ПРРО. Відповідно, зараз до 1 березня всі розробники, всі виробники мають внести зміни в своє програмне забезпечення і врахувати ці рекомендації від ДПС України. Тож обов'язково перевіряйте, чи з'явилися у вашому програмному реєстраторі розрахункових операцій, програмному касовому апараті, ПРРО, чи у звичайному касовому апараті, чи з'явилися ці всі форми і засоби оплати, які повинні, ну, бажано, щоб вони відповідали, власне, цим рекомендаціям наданим ДПС України. Якщо вам потрібні ці рекомендації роздрукувати, я розумію, що з екрана, з відео ви їх не роздрукуєте, але якщо ви хочете їх собі роздрукувати і зберегти, то відповідні файли є на моєму телеграм-каналі «Податковий консультант». Посилання на свій телеграм-канал я залишу внизу в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Тож ідіть на мій телеграм-канал, не забувайте на нього підписуватися, і там же з телеграм-каналу ви можете скачати два файли, от як ви бачили їх у відео, перший аркуш і другий аркуш цього довідника, і роздрукувати собі чи зберегти на телефон для того, щоб далі використовувати в вашій господарській діяльності.
Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я буду за це вам дуже вдячний. Також обов'язково, якщо моє відео вам сподобалося, ставте вподобайку. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, а також на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ну а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.